Якщо я починав з палички, то зараз без неї, звісно, бачу різницю. Я зараз очікую рішення від В Л К, потім подаю документи на МСЕК. Якщо потрібно, то буду там проходити деяких е, врачів, і після цього буду повертатися назад до себе в батальйон на посаду заступника начальника штабу. Стараюся якомога більше ходити. У мене проходить ще деформація, ну, постійна зміна е, культі. Е, і за цього мені ще будуть міняти культіприйомник. Попав під обстріл. Мене забрали, відвезли на стабілізаційний пункт. Е, у мене нога трималась на там, куски м'яса. Мені відрізали зразу, поклали в пакет, віддали моєму другу Віті, бо він зі мною поїхав. Віддали йому пакет, сказали, йди закопай. Він такий трошки був в шоці, віддав це санітару, каже, йди закопай. Санітар пішов, закопав, Вітя пішов, зняв координати, мені скинув. Мені було тільки жалко татуху, яка була там, бо в мене залишилась тільки від неї голова від татуїровки. Та прийняття було майже одразу, після того, як мене в Херсоні першу операцію зробили, я проснувся такий, ну, немає, то нема, ну, що поробиш? Буде інша нога. Рішення повернутися в армію у мене воно і не пропадало. Після того, як відірвало кінцівку, до мене прийшов мій комбат, мій заступник командира бригади. Спитали, що ти будеш робити далі. І коли я лежав в Миколаєві, я одразу відповів, що повертаюсь назад.
Я спочатку наливаю воду, а потім каву. <laughs> Ну, так, такі прибабахи вже є. Я їм говорив, пацки, дві неділі, максимум чотири. І я вернусь назад. Дуже підтримувало мене те, е, це рідна дружина, сім'я. І однозначно, що мої хлопці, побратими, вони як мали змогу, вихідні там чи відпустку, вони приїжджали обов'язково провідати це, посміятися. <laughs> Дуже підтримувало, що приходили волонтери, саме волонтери в чому? Приходили дівчата з театру, і вони от піснями, вони додавали тобі мочі. Просто, ну, пісня, це, я вважаю, пісня — це дуже велика сила, яка, ну, без якої взагалі нічого не відбувається. Це сам попросив. Ну, хлопці кажуть, що захочеш, то і зробимо, який хочеш рисунок. І вони говорять, давайте, хай буде камуфльований. Знімається він одним нажаттям нажав, сняв. Тут цей фіксатор, який фіксується от там от. І це замочок. Так нормально. Ну, зараз, звісно, задумався вже за біговий. Бо це, на цьому вже скучно трохи. Я був командир штурмової роти, і я не мав права йти перший. А я не мог не йти перший, тому що в мене за спиною були хлопці, які були ще не женаті, яких ще не було дітей. Я вже мав жінку, <laughs> я мав дитину, і я хоч якось, ну, пожив. І в цей момент, коли я кажу групі «стоп», якраз цю ногу я ложу, цю на коліно собрався ложити, а цею стою. І тут в цей момент происходить підрив. В підрозділ не вернули, вернули в той же батальйон, там, де ті ж хлопці мої, але вже в розвідку. Я більше зараз знаходжуся, тобто моніторимо аеророзвідка. Головне, ніколи не зневіритись у собі. Як у мене побратим Фін, теж з нашого ж штурмового підрозділу, він підірвався після мене вже, там чуть пізніше. Він каже, це ж не У Б, я говорю, це новий девайс, я його можу міняти. <laughs> А у вас будуть горе ноги боліти. Так, кепку оділи. Так, Ян, я внизу, якщо що, доганяй, бо я можу вже, мене можна вже не зупинити. <laughs>
А дружина навіть і не підозрювала, що він знову захоче повернутись.
Якщо...
Взагалі. Навіть, навіть і не думала. Думала, що вже, ну, все, вже осяде, буде вдома.
Але як розуміти, коли прийде ворог, а ти, можна так сказати, людина з девайсом, а один ти нічого не зробиш. Ти должен бути в спільноті, в якійсь е- підрозділі, бо тільки армії виіграють якісь е- війни. Прийшов у відпустку, трошки відпочити е- та трошки підлаштувати своє здоров'я. Ми не хочемо йти на больничний, <laughs> хочемо його зробити все в відпустці.